О, от это воно, от это воно! Йоханий бабай. Оце щелкнуло. Ого, поднять не можу. Ранок добрий, друзі. Приїхав я на рибалку на річку. Досить давно я не був на річці, все по ставкам та по ставкам. І тут мені щось захотілося в теплі рідні края. І вирішив я приїхати на річку половити. І так як зараз, як бачите, тут от так от вище криші, я сьогодні не буду використовувати ні Оріона, ні Саваду. Я сьогодні взяв свою Сафінку. Сафінка X. Тут у мене тест десь плюс-мінус до 24 грам, ну, може 25 грам. Чому так? Плюс-мінус. Тому що вершинка обломана. Це вершинка від спінінга тестом 2,14 з ростом 2,74. Так як у мене не вистачає десь приблизно в районі 7 см, то плюс-мінус так десь порахували, що до 24-25 грам вона. Ну і з ростом вона вже не 2,74, а 2,60 там з копійками невеликими. Тому буду працювати цим спінінгом. Катушечка в мене Fortran 4000, жилка 0,8. О, на річку я беру завжди крупнішу жилку, бо річка це така дивина, що тут можна упіймати все, що угодно. І інколи потребує досить такі крупні жилки. Ну і флюр. Стандарт я убрав 0,37 свій, і зараз стоїть 0,51 чи 0,52, щось в цьому роді. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. О, отцепи. А, блін, обірвався. Йолі-палі, я думав, отцепився. Ну, з першим обривом. Отлично. Що ж, пішов в'язатися. Чувствую, сьогодні буде по обривам дуже весело. Коротше, ще раз я зацепився. Це треш. А ну, все, гайка, обірвався. Коротше, о, отстрелило. Фух. А то я думав, гайка вже. Фу. Щось зацепив дуже багато зранку. Незвично, коли є обмеження по дистанції. Давно такого не було.
Опа, дивіться, хто у нас тут такий. А? Щупак. Прикольно. І хвіст ще з'їли. О, блін. Оце да. А як ж так? Це, мабуть, там окунята. І з'їли мені хвостик. Ех, ну то ладно. Ну, зато перша є. Щось не з мордою не те, ну то ладно. Біжи, родная. Так, дивіться, відпрацював ось такий силікончик у мене. Верх малахіт, низ шартрес. Зараз дістанемо нову рибку і попробуємо ще раз щось упіймати. Поїхали. Ну що ж, ось. Поцепив я нову приманочку. Гачків, як бачите, до чортиків. Га! Хто там буде розказувати, можна ще й 5, і 6, і 10. Ну що, поїхали. Початок досить непоганий. Раза 3-4 обірвався. З'їли хвостик. Ще й невеличку щучку витягнув. Ну, щучка поцепилася сама якось. Коротше, тільки що ходив, ходив тут і не було. А тепер на. Все. Обрив. Просрав. Коротше, багато гачків ставить це не айс. Надо поменше ставити. Урок вивчен. Так, ну що я вирішив? Я вирішив поставити той же самий колір, але форму змінити. І поставити ось такого жучка. Ну, попробувати, що він нам скаже. Ну, гачок трошки величенький, як на мене. Ну, яка різниця, чим відриватися. Тому буде поки що так, а там подивимось. Ото що та гепнуло. Тільки я зрозуміти не можу, чого воно все мімо. Ну, ударило так, ну, смачно. Зараз витягнемо, подивимося, що там, може, судак в груз ударив. І таке ж може бути. О, а там, звісно, хто його знає. Головне не обірватися, бо он піді мною, дивіться, яка деревинина.
А біля тої деревинки може щось бути цікаве. Тут, звісно, корчей валом. Так, буду виматувати, щоб не зацепитися і не обірватися. А ну, подивимося грузик. Ну, фіг його зна, не знаю, не бачу нічого. Так, закинемо ще раз туди же. Короче, блін, всадив в деревину, йоперний театр. У мене так ні грузиків, нічого не вистачить. Це капець. Все, гайка, обірвався. Кажу, в деревину, в очерет всадив, йоханий бабай. Ну як так можна? Це капець. Ну нічого, нічого. Короче, я не знаю, чи це в мене карма за те, що я так довго на річці не був, чи що. Он зацепився, блін, і вроде би так хорошо. Щас отстрелить і у воду впаде. Не, а, да, упало в воду. Блін. А, чувствую себе ельфом 80 уровня. Короче, вийшов я на дорогу дядька зустрічати. Проїхав він мене де так, фіг пойме де. Короче, стою, чекаю його посеред дороги, посеред поля. Десь він та і є. От. Тому скоро під'їде дядька і будемо далі продовжувати риболовлю. Поїхали. Чекати. Короче, ось я змонтувався знову на цю рибку. І тут уже дядька монтується потихоньку. <laughs> Злий та агресивний настроєний ловити велику рибу. Дядька, скажи хоч всім привіт.
Привет, братва.
<laughs> Ладно, друзі, ну що, поїхали обриватися. Короче, не розчитав, чутко в дерево всадив. От і вам і обрив відразу. Ну так та теж уловчик такий непоганий. Куда ж без цього? Я вже так думав, де мої буратіно собираю. Короче, ще частину буратіно собрав. А можливо вже. О! Це часть Пінокіо. Ну, теж, в принципі, непогано. Ловимо далі.
Короче, я починаю нервувати вже. Оп, все, обрив. Короче, це какая-то жесть. И офсетники я не люблю. Хотя сейчас кто-то напишет сто пудов, надо на офсетники ловить. Не люблю офсетники. Офсетник это так, может быть, а может и не. Короче, дядька он зацепився, як і я. І зараз буде обриватися і в'язатися. Ну, а мене ця судьба поки що минула. Я вже не зацеплявся, поки що. Обірвався? Красавчик! Так що дядька буде зараз в'язатися? Короче, забрели ми з дядьком такі дебрі, що немає тут і дороги даже. От, ломимося так осторожно, дядька, бо то не ветка, то мой спінінг. <laughs> Короче, пробираємося. От тут гепнуло. Хорош. Фу, оце я да. Я в шокі був. Нарешті дочекався. Ух. Красопета, а як же її отсюда витягнути така? Сіла по-страшному. О. Ух. Да, давай, дядька, помогай. За шнур, чи за флюр, не за шнур, а за флюр. Все, все. А, красота. Кілушка є. Ого, красота. Ха-ха-ха. Йо, йо, йо. А, та вже цей чуть пальці не повідрізав собі. Все, відпала вона, слава Богу. Дядько, дядько, дядько. А, кидай її сюди. Буду я її угаманювати. Фу, а де ж моя приманка-то? Да. От гачок я знайшов свій. А самої силікошки нема. Ну, така хороша кілуха. Стабільна є, а то й полтора. Фу, ото, конечно, порадувала зубата. А, і нема як показати, ну та приманка, що і вранці була. О, зараз подивлюся, може знайду свою приманку. Десь вона в мене може розлетілася.
А може, й не найду. От. Ну, короче, можна так сказати, общими зусиллями з дядькою і витягнули. Фух. Блін. Короче, всадив. Отпустило, але водорослей я нагрібся, конечно, чимало. Ех, так хотів під бережок положити, з асфальчика спускатися. Но не тут-то було. Зараз поки всю річку перейдеш. Ну, від незвички, да. Конечно. В берега садиш колосально. Який качан спіймав. Я не люблю я ці качани. О, от это воно, от это воно! Йоханий бабай. Оце щелкнуло. Ого, поднять не можу. Фух, пішло, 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 пішло. Так, а як же я отсюда витягнуть-то? Ой-ой-ой, це ще більше. Фух, дядько. Ух. Короче, мабуть, ця уйде гулять.
Не спіши, не спіши, не спіши. Не потягуй, дай погуляй, погуляй.
Та вже нагулялась під берегом. Я не знаю, як її этот. Давай. Там осторожно, там обрив, вода. Поменше? Ну, то в страха очі великі. О! Йоханий бабай.
Ну дуже ти почти.
Фух. Короче, знову совместними зусиллями з дядькою всадили. Ото вона гепнула, я вам скажу. Конечно. Красиво, очень красиво ударила. Фух, неочікувано, зовсім неочікувано. Короче, от этот мой силикон, я вам кажу, просто розриває. Ну, одна біда, що я ліпгріпи не взяв. Дядька, є ліпгріп?
В смысле, що зевник?
Зевники у мене є, щоб пасть чим-то держати відкритим. Цей корсарик витягує гачок. Угу! І я ж о том же. Тут же без 100 грам не обійдешся. Я не знаю, яким вона фігом.
О, стоп. Є. Ху-ху, красота. Клас. Піде нам на кукан. О, ну, чуточку менше получилася вона. От, ця побільше гораздо. Ну, зато все одно я вам скажу, це зачетна хороша щука, яка питається удрати у дядька. І, до речі, дивіться, от дядько правильно робить, через нос пробив їй нос, і через нижню часть жабри він висовує. І тоді в щуки рот закритий, і вона не буде водорослю жрати. І задихатися тим часом. О, тому отак, коли в неї рот закритий, це самий оптимальний варіант. Красота. Ну, короче, этот, все. Пару раз кинув, і силікошки прийшов капздець. Можна попробувати відремонтувати, но я не буду. Мені простіше нову взяти. Тому зараз візьму, поцеплю нову і все, а цю на переплавочку відправлю. Оце, по ходу діла, був окунь. Нащупав я окуня і, по ходу діла, насів водоросля, ёлки-палки. А перед цим таке, як чітко окушок, тин-тин-тин-тин. Таке відчуття. Трошки потеребіло і все. От, а потім веточку всадив. Ну, та-то теж непогано, я вам скажу так-то. Так, ну продовжаємо далі. Ну що ж, друзі, вирішили ми з дядьком закінчувати нашу сесію, оскільки стільки щось ніфіга вже не клює. О, плюс.
У дядька вообще не клював.
<laughs> Да. Ні, ну тичок на рака ж получив.
Та получив, блядь.
Ну та й хватить. От, коротше, друзі, становиться холодно, сонце заховалося за горизонт, руки мерзнуть, перчатки в машині. У дядька та хоч перчатки з собою, а у мене. Ну, коротше, ось така у нас получилася риболовля з дядьком. Ну, що я скажу, наступний раз, я думаю, підберемо місце ми покраще трохи, і у нас все вийде. Тому, друзі, на цій веселій ноті, ой, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і дядька. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.